Вулицями Варшави розсікають тачки на українських номерах, і їх так багато, що у мережі жартують. У польській столиці українців більше, ніж поляків. І саме це неодноразово ставало причиною обговорень так званого Варшавського фронту і біженців, які скупили всі елітні авто. Серед них є і прокремлівський нардеп-втікач з ОПЗЖ Федір Христенко, який з сім'єю розсікає вулицями Варшави на BMW M760 Li, Bentley Continental та Porsche Cayenne. Або ж український блогер, бізнесмен чи як його там Ростислав Потапенко, дружок Слобоженка, який здивував поляків золотою Макларен, був проїздом. Питання, як виїхав з України, окрема тема. Залишимо на потім. Але це лише верхівка айсберга, бо ці приблатньоні вишеньки на торті – мізер від загальної кількості українських чоловіків у Польщі. А тепер трохи цифр. Станом на вересень у Польщі офіційно працевлаштовані близько 4-6 тисяч українських чоловіків.
Найбільше чоловіків із України працює у Мазовецькому воєводстві – 188 тисяч осіб. Цей регіон є явним лідером за цим показником, випереджаючи Нижньосілезьке воєводство та Великопольське воєводство – 92,7 тисяч та 89,5 тисяч відповідно.
Звісно, частина з них, а може й більшість, приїхали до Польщі ще до повномасштабної війни. Тут зупинятися надовго не буду, бо заробітки – річ для українців звична. Цікаво от що. За перші 9 місяців року у Польщу приїхали ще 25 тисяч чоловіків.
Скажіть, будь ласка.
Ну тут самі за себе говорять сотні схем із незаконним виїздом за кордон. Хтось дав на лапу прикордонникам за безпечний маршрут або просто пропуск на КПП. Хтось заніс у ТЦК або лікарю за медичний висновок. Це все ми знаємо. Тут питання в іншому: чи вартує тих зусиль виїзд у Польщу? Для багатьох українців, які виїхали, одним із основних аргументів на користь цієї країни є її близькість до України. Територіальна, ментальна і культурна, хоч і це дещо притягнуте за вуха. Але все ж. Чому я задаюсь цим питанням? Бо чим далі, тим менше поляки хочуть бачити українців у Польщі. Принаймні про це говорить статистика. У січні негативно до українців ставився кожен п'ятий поляк, аж 22% населення. Вже влітку 61% поляків хотіли, щоб українські біженці повернулися до себе додому. У жовтні підтримка серед поляків опустилася до рекордно низького рівня з початку повномасштабки. 40% населення виступили різко проти прийняття нових біженців. Як пишуть аналітики, падати рівень підтримки почав у вересні минулого року.
З'являється також аргумент того, що для українців характерна інша культура. Полякам також бракує вдячності за надану допомогу із боку українських біженців. Також можна почути, що є певне незадоволення тим, що польська держава надмірно допомагає біженцям. Однак головним елементом є перш за все вимогливість із боку українців, яку поляки не розуміють і не сприймають.
Причиною тоді частково стала і так звана зернова криза з протестами польських фермерів. І, звісно, робочі місця. Поляки переживали, що українці забирають у них роботу, і саме через це не росте зарплата.
Хоча, судячи із того, що я прочитала, українці йдуть на ту роботу, перед якою самі поляки крутять носом. Але все ж один із головних аргументів поляків проти біженців – це те, що українці – тягар. Але це не відповідає дійсності, бо про який тягар може йти мова, якщо українці платять втричі більше податків у польську казну, ніж країна витрачає на тих самих українських біженців. А ще минулого року кожен десятий ФОП був створений українцями. Плюс ті ж українські підприємці за 2023 рік сплатили 5 мільярдів злотих податків. Не знаю, чи пов'язано це з робочими місцями і тим, що не подобається полякам в українських біженцях, але є на користь теорії про неприязнь ще кілька фактів. Фактів моторошних і кривавих. Я й не порахую, скільки таких випадків загалом з початку повномасштабки, але цього року історії про напади поляків на українців побільшало в рази. Почнемо з лайтового. От, наприклад, поляки образили українку через національність. Завелись вони, бо жінка попросила перепаркувати авто. Або ось поляки переодягнулися у копів і вкрали в українок понад 1 мільйон злотих. Далі гірше. Поляки із громадського патруля напали на хостел з українцями. Ще поляки побили українського таксиста. До речі, такий напад зафіксований не вперше.
Помогите! Убивают!
Або ось польська молодь напала на 17-річного українця з мачете і відрізала хлопцю палець. Ну і випадок, від якого стигне кров у жилах. Польські фермери закатували українського робітника і спалили його тіло з метою приховати злочин. І так, в основі майже всіх цих випадків національна складова. Не хочу називати поляків ксенофобами, але адекватною поведінкою тут і не пахне.
Kurwa, co ty kurwa? Co ty kurwo? Co kurwa, policja dzwonisz? Kurwo! No kurwo, co? Ukraińska
І повертаючись до тієї ж статистики, всі згадані інциденти сталися цього року. І цього ж року до Польщі приїхало 25 тисяч чоловіків. І це знову ж таки кількість офіційно працевлаштованих. То чому ж українські чоловіки обирають Польщу? Хоч куди, аби з України?